Всім привіт, це Digital Tseg, слава Україні! І сьогодні поговоримо про таку програму, як Screaming Frog, про її базові налаштування і її користування. Кому це потрібно? Це потрібно, перш за все, сіошникам, які дбають про е, сайти клієнтів, ну а також самим клієнтів для того, щоб а. Перевірити роботу сіошників, б. Якщо м, немає грошей найняти сіошника і хочеться все робити самому, то ну, так чи інакше потребує, е, це потрібно робити. Тож поїхали. Е, як скачати Screaming Frog, я вже показувати не буду. Для цього є Google. Але м, для того, щоб повноцінно ним користуватися, потрібно е, використати ключик. Ключик ви знайдете у мене в телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Ну, а тепер поїхали до інтерфейсу. Ось так виглядає Screaming Frog. В мене Mac, але це, в принципі, не важливо, Windows він виглядає так само. Якщо хтось любить е, темний фон, то просто йдемо сюди, вмикаємо ось такий темний фон і, можливо, вашим очам буде трошки спокійніше. Я якось, не знаю, звик до більш світлого фону, тому зупинюся на ньому. Тепер, для того, щоб розпочати, потрібно додати якийсь е, сайт для перевірки. І запускаємо старт. І тут же е, є помилка, тобто я не можу чомусь е, відсканувати цей сайт. Скоріш за все, на цьому сайті закрите сканування м, бота від Screaming Frog. Для цього йдемо в user-агенти, Configuration user-агенти, і змінюємо на іншого агента. В нашому випадку я там беру просто Google Bot і після цього запускаю. І все пішло. Така собі магія невеличка. Так, сайт невеличкий, я спеціально підібрав саме такий, для того, щоб довго не чекати. В принципі, це все. Ось внизу справа сто відсотків сканування завершено. Всього знайдено п'ятсот двадцять вісім елементів, які просканував Screaming Frog. Щоб розпочати, мабуть, потрібно починати з правого блоку, з правого вікна, з правого е, верхнього вікна. По ось цій табличці ми пройдемося пізніше, а я рекомендую починати саме з Issues. Тут немає української мови, на жаль, тому все англійською буде.
Вчіть англійську мову. Screaming Frog дає підказки, які саме є проблеми, ось вони, ну, умовно, червоного характеру, тобто які потрібно вирішити, скажімо так, найперше. Ну, наприклад, тут є якісь проблеми з мовою, тобто є конфлікт між тим, яка мова на сторінці, і тим, що написано в hreflang на цій сторінці. Ми не будемо зараз дивитися, це вже нехай робить ваш, наприклад, технічний спеціаліст, він знає, про що мова. Також ви тут можете почитати, про що мова і як це зафіксити. Далі йдемо. Наприклад, ось тут є проблема з тим, що це H T T P урли. Ну, чомусь е, ці урли не переведені на H T T P S. Незрозуміло. Далі знов якась помилка, яка пов'язана безпосередньо з hreflang, і тут, ну, також потрібно розбиратися. І так далі, і так далі. Тобто, в першу чергу потрібно ось ці червоні всі з'ясувати з технічним спеціалістом і е, їх вирішити. Коли він сказав, що вони вирішені, ви запускаєте повторно ваш сайт на Screaming Frog, і треба, щоб ці помилки були, ну, щоб вони просто зникли. Далі тут е, також дуже цікава помилка. М, стоїть noindex для sitemap. Ну, принаймні для піддомена Odessa Nazari крапка com крапка ua тут стоїть. Е, але якщо це окей, тобто е, цей, ну, маленький сайт Odessa Nazari крапка com крапка ua не потрібно, щоб він е, індексувався в Гуглі, то це не помилка, це так і потрібно. І далі вже йдуть, е, так би мовити, середні помилки, які не те, щоб можна робити, можна не робити, а дуже бажано робити. Прям усі. Щоб усі всі медіум вони були зроблені. От з low тут уже, ну, дійсно, така історія, можна робити, можна не робити. Е, і ось таким чином ми проходимося по кожному, так? Ось issue, наприклад, і ми натискаємо, і нас перекидує безпосередньо, які ейч два, тобто два заголовки дублюються ось на цих двох сторінках. Тобто вони ось однакові. Треба, щоб вони все ж таки були різні. Але це дійсно не є помилкою. ейч два може дублюватися. Тому якщо а, для вашого сайту це ок, залишайте як є. Але, наприклад, ось ця помилка, це дійсно помилка, коли дублюється е, meta-description. Такого, ну, бути не може. На одному сайті усі дескріпшени для всіх сторінок мають бути різними. Перейдемо зараз ось в цю закладку Overview і пройдемося по всіх помилках, по всіх типах помилок, які є, і що з ними, скажімо так, робити. Рекомендую я, принаймні, з свого е, невеличкого досвіду. Так, е, ось є приблизне summary, да, що він тут накравлив, що, як, можна подивитися, зупинятися я на кожній е, стрічці не буду. Е, я буду зупинятися лише на тому, що дійсно важливо. Далі, це зрозуміло, security. Ось також помилка, ось тут має бути нуль, тобто це урли, які H T T P. Вони мають бути H T T P S. Треба це пофіксити. Також частенько буває, що mixed content – це коли сторінка сама H T T P S, а на ній є контент, який посилається на H T T P сторінки. Це означає, mixed content, він також має бути виправлений. Тут такого немає. Далі, далі це мова йде про internal, external посилання. чотириста шістнадцять, ну, гарних відповідей, це окей. Також є сто один редирект, це також окей. А ось це, наприклад, чотириста чотири помилки. Тобто усіх цих сторінок вже немає, на них немає редиректу. Тому тут потрібно це зробити. Тут також все окей, і тут все окей. Тобто чотириста є, чотириста сторінок окей, сто зредирекчених, це також окей. Йдемо далі. Тут ок, тут ок. Е, ага. Ось тут, наприклад, non-ASCII two characters. Це означає, що в урлі на сайті є якісь символи, які не є, ну, умовно, англомовними. Давайте дивитися. Дивимося. На та-та-та, вакансії українська. Далі. Оренда авто з водієм і є українська. Знову вакансії. Це потрібно виправити. Виправляється прямо в урлі і ставиться редирект з цієї сторінки на нову, так, щоб у цієї йо не було. Це, ну, така дуже серйозна помилка, як на мене. Далі, метатайтли. Пропущених немає, і це добре. Є задубльовані тайтли, ну, наприклад, ось. Їх, ну, не має бути. Вони, всі метатайтли на всьому сайті мають бути різними. Screaming Frog вважає це такою помилкою, але тут потрібно дивитися на здравий глузд. Тут зібрані сторінки, в яких meta title більше шістдесяти, шістдесяти знаків. Тут менше тридцяти. Тобто він вважає, що потрібно десь посередині. Ну, в принципі, і я так вважаю, то можна орієнтуватися на ці цифри. Такий самий, як і ейч один, таких немає, і це добре. Тепер meta description.
сто дев'ять пропущено. Це дуже велика помилка. Звичайно, Google зараз description обирає в багатьох випадках самостійно, навіть якщо там є заповнений той, що я заповнив, він може обирати якийсь свій, або взагалі генерувати якийсь свій, і використовуючи речення або слова з тієї сторінки, яка, для якої він генерує. Але заповнити description потрібно. Це аксіома. Для того, щоб передати в роботу сторінки, наприклад, з meta description, які були пропущені, щоб ваш контент-менеджер там або хто та й для себе їх заповнив, то є два варіанти. Натискаємо кнопку «Експорт» і експортуємо все в C S V форматі, і далі відкриваємо там або в Excel, або в Google Sheets, або інший варіант, ми просто ось таким чином копіюємо всі сторінки, контрол C і, наприклад, ось таким списком ми просто віддаємо і говоримо, що потрібно для цих сторінок вказати meta-description. Duplicate ми це вже бачили, також потрібно, щоб вони були різними, і також тут є обмеження до знаків у description. Далі, keywords, meta keywords, тут пропущено сто сорок два зі ста сорока двох сторінок, це окей. Цей параметр зараз не заповнюється і він не є необхідним в дві тисячі двадцять четвертому році для S E O. H один пропущено на одній ось цій сторінці. Я вважаю, що H один це також дуже важливий чинник для Гугла. Тому я вважаю, що треба цю помилку виправити. Також вони не мають дублюватися. Це також цілком логічно, тому що, ну, наприклад, тут я дивлюсь, просто дублюється е, дуже часто Назарі і Назарі е, цей сайт е, з Одеси. Це просто потрібно виправляти. Далі, е, заголовок другого рівня пропущено на ста двадцяти чотирьох сторінках. Дійсно, чому так? Ну, наприклад, давай подивимось райони. Ага, ось я, до речі, відкрив. Ну, дійсно, дуже маленька сторінка. Що тут? Ну, також райони, райони чого, якого міста, що, що я там в цих районах знайду. Ну, тобто, це все потрібно вказувати в H один. Чому тут так? Питання.
Також Screaming Frog аналізує контент на сторінці і говорить, на яких сторінках, ну, небагато контенту, це ті ж райони, а, тільки що дивилися, дійсно контенту небагато. Так, е- читання важке, ну, не будемо дивитися, чому воно важке. Тепер на сайті є дев'яносто дві е, картинки або зображення, так, і три картинки більше ста кілобайтів. Тобто Screaming Frog рекомендує, щоб е, графічні зображення були менше ста кілобайтів. В принципі, я з цим погоджуюсь. Е, бувають випадки, коли це неможливо, наприклад, зробити, і тоді це буде хай сто п'ятдесят, двісті кілобайт, навіть, можливо, триста. Але це такий хай буде для вас, е, ну, стеля, да? Тобто не більше. Далі, пропущений alt-текст багато, п'ятдесят сім. Це також, я б не сказав, що дуже велика груба помилка, але всі альти на всіх картинках бажано, щоб були заповнені. Тому що якщо, наприклад, є два сайта, і на одному альти є, а на іншому немає, і вони у всіх інших параметрах однакові, то він обере там, де альти є. Дуже просте правило. Тому краще їх заповнювати. Так, далі. Канонікали прописані у всіх, і це добре. Е, директиви index, noindex, follow – це чудово. Дивимося, що тут noindex. Ага, ну ось ця сторінка. Ну, знову ж таки, якщо це їх рішення, питань взагалі немає. Але взагалі-то sitemap має бути е, dofollow. Також з язиками ми е, бачили, ось тут були проблеми, треба їх вирішувати. Так, JavaScript, лінки. В принципі, врешта я ну, нічого з цим не роблю. Також він перевіряє структуровану дату. Структурована дата – це просто схема, яка додана на сайт. Про це, мабуть, я поговорю в наступних відео, як це робити і як краще це додавати, але це точно не тема цього відео. Ну, але помилок немає, і це добре. В сайтмепі помилок немає, PageSpeed тут взагалі нічого. Ну, в принципі, на цьому і все. Ось такий, в принципі, короткий огляд того, що треба дивитися на базовому рівні для свого сайту або сайту клієнтів щодо технічного S E O. Також я можу ще показати, наприклад, ну, такі, таку цікаву візуалізацію, як виглядає, наприклад, ось цей сайт, якщо ми будемо ось так його розглядати. І В принципі, на це цікаво дивитися, як побудований сайт. Особливо це корисно дивитися, коли ви тільки починаєте будувати якийсь сайт і аналізуєте конкурентів, то ось таким чином можна дивитися, як вони побудовані, які є розділи, які є сторінки, ну і піддивлятися структуру безпосередньо самого сайту. Також є інша візуалізація, ось така, з такими <laughs> квіточками. От. Якщо навести на кожну ось таку точечку, да, то воно буде говорити якусь інформацію. Також повивчайте. От. І, в принципі, на цьому я б, мабуть, і завершив цей такий невеличкий огляд Screaming Frog, можна сказати, базове технічне SEO налаштування. Якщо я щось не розповів або незрозуміло розповів, пишіть в коментарі, буду радий відповісти. Наразі все. Підписуйтесь на канал, тут буде більше подібної інформації, подібної інформації про сайти, про заробляння на сайтах, про все-все, що стосується безпосередньо діджитала в інтернеті. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Па-па.